Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночки 9-го каталогу в сфері аксесуарів. Яскравий дорожній набір, цікавої форми міська косметичка, а також в 8-му каталозі у нас також було оновлення в сфері аксесуарів. Це пензлики яскравого кольору, які також дуже підходять до нової косметички і нового дорожнього набіру. В каталозі вони так і сформовані в косметичці, і ми також складемо всі ці нові аксесуари в нову косметичку. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році у нас також був дорожній набір, але він більше в такій естетиці Джордані. І, до речі, він ідеально підходить під новиночку наступного 10-го каталогу, коричневу косметичку Джордані. І ось це якраз, якщо ви брали <laughs> цей дорожній набір в минулому, у вас просто буде ідеальне комбо. А от саме до цієї косметички от дуже підходять такі аксесуари. 47 887. Дорожній набір, зроблений в Китаї. Він має таке, бачите, свою особисту косметичку на такій пластиковій блискавці. Ось це така просто фон, щоб сам пакетик тримав форму. Але ви знаєте, ви можете сміливо використовувати цю чудову косметичку просто з цим дорожнім набіром. Вона досить така міцна і функціональна. Так, і ось наш дорожній набір. Контейнери не прозорі. Бачите, є блакитний, є жовтий, щоб вирізняти. І все, більше ми нічого тут не маємо. На косметичці, як ви бачите, є логотип. Лимончики, вони також співпадають з тим чудовим спонжиком. Це одна та серія. Ось цей чудовий лимончик. Ви бачите, ви можете скласти його в цю косметичку з цими чудовими баночками. І це просто буде, бачите, лимончик також підходить до цього. Ну, хоча б, можливо, ви не будете носити з собою Цей папір, хоча він досить товстий, допомагає тримати форму. Так у нас побудовані ці пляшечки. Бачите, кінець пляшечки він вузенький, досить зручний. Пляшечка сама така гнучка, тобто ви можете видавлювати все, що тут. Ось. Така розмір, як у гелю для душу, досить зручний, широкий. Бачите, можна наливати абсолютно спокійно. Навіть така маленька лейка сюди спокійно влізе, щоб залити якийсь засіб. Легко відкривати, бачите, тут такий пазик. Плотно закривається, точно не відкриється. Тут, бачите, як завжди, такий бантик. Блакитненький такий самий. Ось бантик, ось отвір. Вони трошки прозорі, тобто, якщо буде рідина, буде видно рівень рідини. А баночки не прозорі, але вони, бачите, різного кольору, якщо ви накладете якісь засоби, тобто денний, нічний, ну, або там, то ви зможете вирізняти. Баночки не прозорі, як ви бачите. Ну, отут сантиметр ми маємо. Тобто об'єм, ну так, на тиждень так, економно. Кришечка зручна, от бачите, дві таких, ми один, два. Плотненько закривається. От два рази можна повернути кришечку. Тобто плотненько, не буде нічого виливатися. От такі баночки ми маємо. Косметичка. Зроблена в Китаї 47 886. Тут вона закрита у вас в кульочку. На блискавках у вас такі, бачите, наліпочки мають бути, щоб блискавки у вас не портилися. І тут все, ми звільнили їх. І тут дуже цікаво, бачите, тут є кнопочка.
І тут є кнопочка. Тобто, бачите, зараз косметичка в такому згорнутому вигляді. Але якщо ми знімаємо оці наші кнопочки, косметичка розгортається і стає таким міським пакетиком. Бачите, вони... <laughs> Це її донишко, а це її верх. Тобто сам верх ми <laughs> застібаємо на кнопочки оригінально, а от саме донышко, бачите, як економно використано, це і буде для наших пензликів такий контейнер. Бачите, ось зараз ми його відкриваємо і бачимо відділ для пензликів. Ну, тут можна, до речі, скласти весь той набір, що ми тільки що дивилися. Ми зараз так і зробимо. Ось наші пензлики. Пензлик для тональної основи, пензлик для пудри, скошений, пензлик для рум'ян кругленький, пензлик для розтушовування тіней. Бачите, як вони чудовенько тут лягають. Пензлик для тіней і пензлик для розчісування брів і тут для нанесення, якщо ви наносите з баночки. Все. Ось цей відділ ми зайняли. Відділ на наші баночки. Так, тут, бачите, пензлики, а баночки ми закладаємо таким чином. Ось ми закладаємо жовтеньку баночку, жовтенький контейнер, наприклад, блакитний контейнер. Ось, і блакитну баночку, і жовтеньку баночку. І ось, дивіться, у нас все складено. Тобто наші пензлики і наші баночки. І ми застібаємо нашу блискавку. Ось. Ми маємо нашу ручечку для перенесення. І ось в розгорнутому стані нашу косметичку. Всередині має бути у вас клей проти висихання. І тут ми маємо карманчик. Тут спокійно влізе Тіні, наприклад, така коробочка наша. Якраз вона спокійно сюди буде влазити. І така міська косметичка, ви знаєте, ну тут просто багато чого сюди можна накласти. Тут просто вона як, <laughs> якщо ви не будете її зменшувати, вона просто як таке маленьке відерце. <laughs> Ви можете тут накласти скільки хочете. Ну, а якщо ви не наклали, наприклад, то ось ви зменшуєте її вдвоє, отак, застібаєте. Ось. Досить легко це робити, не скажу, що трудно. Ось. Застібаєте. Тут так треба розрівняти. І вона, дивіться, собі така малесенька. Але якщо вам треба щось там покласти, ви собі її розкриваєте, і у вас є і на мінімум, і на максимум. Щодо матеріалу, з якого зроблений аксесуар. Це гладенький білий замінник штучної шкіри, є логотип. Він дуже гладенький, тобто він більше нагадує клійонку. В принципі, на дотик приємний. Всі застібочки дуже з гарного металу блискучого. Річ цікава, ефектна. Що стосується, як всередині, блакитна середина, мені сподобалось, вона досить міцна. Бачите, така собі міцна плащовка. Тут сам, бачите, всередині кишенька. Це така трошечки гумочка, тобто кишенька вона трошки пристає, підтягнута. Логотипів тут нема всередині. Що стосується наших от для пензликів, досить широкі. Бачите, от в цей отвір в мене навіть два пензлика влізли. Ну і в ці отвіри по два пензлика повлазило. Вони розраховані на якісь такі великі ручки. Ну, але і ці не випадають.
Всередині досить, бачите, зроблено непогано. Ну, ось, бачите, ці баночки, ось ми вниз їх тримаємо, вони не випадають, вони притримуються оцією невеличкою гумочкою. Але це не гумочка, а просто така ну, гарно зроблена кишенька. Бачите, така. Виглядає як просто як така, ну, просто так дуже добре зароблено. Отак от. Сама ручечка, бачите, це ж сантиметр, отак от. Невелика. Розміри. Верх в розкладеному стані 33 сантиметри, 12 сантиметрів. Бачите, доверху воно якось так на вигляд розширюється, але просто воно таке кругленьке, бачите? От такий верх, він об'ємний. Так, нагадує корабель такий для подорожі. Ну, такі в мене враження, друзі. Якщо я щось там не вказала, якісь розміри, бачите, середина повторює донишко. Довжина донишка 21 см. Друзі, ось такі аксесуари у нас на літо. Будь ласка, поділіться в коментарях, як взагалі ваше враження від нової форми косметички. І взагалі, чи отримали ви задоволення від естетики нового дорожнього набіру і нових пензликів? Як вас надихає це на подорожі? Поділіться в коментарях. Буду дуже вдячна. Мені в цілому аксесуар сподобався. Розкажіть, що ви планували б скласти в цей відділ? Які ваші ідеї? Цікаво. Ось така новиночка в 9-му каталозі.